За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шістнадцятого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». В ніч на шістнадцяте серпня Р Ф завдала чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши іранські шахеди. Захисники знищили тринадцять ворожих Б П Л А у межах Одеської та Миколаївської областей, йдеться у повідомленні Повітряних сил З С У. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південно-східніше Вільшани та східніше Петропавлівки. Завдав авіаційних ударів в районах Іванівки, Загризового, ВільшАни Харківської області та Стельмахівки Луганської області, йдеться у зведенні Генштабу З С У. Доба на Харківщині обійшлася без постраждалих цивільних, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За добу на Харківщині через обстріли армії Р Ф сталося три пожежі у Вовчанську та Ізюмському районі, поінформували в Головному управлінні Д С Н С України в Харківській області. шістнадцятого серпня під егідою О О Н відзначається Всесвітній день чоловічої краси.